Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас сьоме лютого. Приїхав в село. Думаю, заїду заразом, подивлюся, як тут наш трактор. Е, заведу його, так як він уже тиждень практично простояв. Е, думаю, попробую, як він заведеться. Сьогодні у нас мінус п'ять морозу. Е, заразом покажу трошки там, кому цікаво, е, питали по шумності в кабіні, там по ще деяких моментах. Так що зараз будемо пробувати е, заводити. Так. Завівся з полутичка. Е, ось у нас кнопочка тут е, підігрів е, топлива в баку. Так що завівся, я ж кажу, взагалі без питань. Ну, в принципі, мороз невеликий, так що е, нема нічого удивительного. Е, трошки ми поїздили, п'ять і три мотогодинки накатали. Хочемо накатати п'ятдесят мотогодин, пройти Т О і тоді далі, щоб уже нам в посівну не, не прийшлося кататися, їздити, щось там е, міняти. Так що по шумності, ну якось так, ну, візуально можете чути. Да, не тихо, то есть це не е, John Deere і не New Holland, і, і не Клас, щоб, щоб в ньому прям ідеально тихо було. Ну, я б і не сказав там прям, що напряжно дуже громко. Як на мене, то вроді би чуть тихіше, ніж в М Т З. Е, Хоча, не знаю, десь плюс-мінус, напевно, так само. Так що, якось так. Е, По регулюванню навіски ззаді, там мене чоловічок питав, ось такий рычажок. Отак він достається, отак повертається. Тобто, хочеш вгору, пожалуйста, піднімаєш вгору. Е, Хочеш вниз, сюди, соответственно, отак нажав, і він опускається вниз. Ну, вниз медленніше. Якщо хватить, оп, сюди нажав, все. Тобто він стоїть на місці. Ну, таке, як на мене, воно трошки чудненьке. Е, з кнопки, звісно, було б якось воно трошки цивільніше. Ну, мабуть, дуже дорого це зробити або не хочуть. Ну, будемо пользуватися цим. Як мінімум, класно вже те, що воно тут є. Так що, отакі у нас три пари тут гідровиходів ззаді. Е, Вплаває ще тільки один гідровиход, е, коричневий, ось оце він. Е, Так що отакі вони і позначені такими цвітами і е, он, на рычажках. Е, Це в нас розетка для габаритів, для прицепа, е, для всього. Так що Якось так, по цій штучці, оце воно так. Звісно, було б удобніше отут кнопочкою клац, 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 клац. Ну, нічого. Нічого страшного. Да, лордик? Що ти, мордаха? А ну йди. Передай підписникам привіт. Ух, носяра який. Так що якось так. Ну, отак він уже трошки проробився. Працює на холостих, оце отака його робота. Зараз заліземо в кабіну. Таке крісло. Бачите, нічого необичного, ну, як на мене, чуть поярче, ніж в М Т З. Покомфортніше. Ну, ось ми закрили. Це така його робота в кабіні. Да, не тихо. Є отакий ще мафончик смішненький. Ну, але, але він є. Вале він, в принципі, довольно достатньо. Флешечка вставляється, радіо, все працює. Печечка, все бомба. Дує класно. Е, Це ось е, навіска, то есть виставив собі одну глибину, е, то есть одну висоту, е, яку ти хочеш. І е, клац, назад воно підняло на ту саму висоту, на яку ти виставив навіску. Так що, в принципі, теж інтересно, непогано. Так, діапазони, скоростя. Так, як воно тут у нас відкривається ще? Не розібрались. Не розібрались, ага, отак. Отак воно тут регулюється. Є там різні положення. Фіксується. І з цієї сторони так само. Так що, в принципі, обдувів оцих багато, що мені подобається і тут, і збоку. І ось у нас теж обдуви тут світ. Такий собі. Ну, а так, абсолютно нічого необичного. Абсолютно. Шторка теж, в принципі, норм. Шторка є, це вже хорошо. Ну, і таке. Так що, що ще поїдемо, подивимося там на кукурузу. Попросили люди положити в склад кукурузу. А там такий бурт вони насипали, коротше, то під саму кришу. Зараз подивимося. Два тижні вже не був там. Чи не згоріла вона.
На солярку, до речі, теж ціна трошки просіла. Якщо там перед Новим годом мені пропонували солярку по е, п'ятдесят два п'ятдесят е, зимову, е, то зараз її пропонують по сорок п'ять п'ятдесят. А якщо великий опт, то можна взяти навіть там по, по сорок три гривні за літр е, зимової солярки. Не знаю, странно, чого воно так е, різко подорожа... подешевшало. Так ось воно чогось так подозрительно. Е, ну, факт є факт. Так що закупилися ми ще трошки соляркою. Е, в принципі, на посівну, там на, на оприскування, на ці всі моменти. Буде нам досталь. Е, туди вже на осінь ми не брали, вже будемо там по факту дивитися, е, скільки нам її треба буде. Так що такі справи. Доорали ми це поле, слава Богу, закончили. Тут у нас соняшник був, на цьому полі буде кукурудза. Тут у нас буде, навірно, навірно, соя. Так що якось так, друзі. Пшеничка потерпає. Піджарили її трошки, звісно, морозцем. Таке воно, і снігу не було нічого, а морози були такі, що мінус десять було, і вітер. То вставав, дивився, звісно, попідпалювало її нормально так. Отакий, друзі, бурт, десь три з половиною метра приблизно в висоту. двадцята, двадцять перша волога. Лежить оце вже другий тиждень, вже, вже третій тиждень пішов. Ну, взагалі ні запаха, то есть тільки що там рився, лазив. Немає, то есть ні гріється вона, ніде нічого. Погода дозволяє, то есть вона лежить. Я думаю, ще пару тижнів вона буде лежати сміло. То есть даже з двадцять першою вологою, даже з таким буртом. Понятно, що ризиковано, бо може в один раз і загріться, і буде, звісно, тоді печально. Об'єм тут, звісно, аж на всю, на весь ангар. Ну, тут, я думаю, десь в районі, ну, півтори тисячі точно, може більше. То, звісно, буде печально. Ну, вони потихеньку забирають, возять на елеватор, сушать. Так що, я думаю, проблем ніяких не буде. Доорали ми, слава Богу, поле те домучили, так сказати.
З оранкою закончили. Все остальне там половина площі буде під ноль, що під сою, що під соняшник. Так що з оранкою покончено, так сказати. По кукурузі е, домолотили ми там чотири гектара свої, е, ці, що залишалися у нас після Нового року. Е, теж відвезли на сушку, там об'єм невеликий був, там десь, е, якщо не, не ошибаюсь, двадцять вісім тонн е, було, то е, висушили і продали ми там з однією людиною удвох. Е, то вийшла вона нам по сто тридцять п'ять доларів. Е, ну, продали ми з міста по сто тридцять п'ять доларів. Е, мінус сушка, мінус логістика, туди довести нам вийшло, там теж трошки копійок стояло. Е, то получилася нам кукуруза чистими по е, три чотириста. Це вже чистими вона вийшла на руки. Е, Так що, в принципі, якщо об'єм невеликий, є, мабуть, резон е, повозитися, якщо е, немає рядом е, ніде е, сушки, то, в принципі, можна повозити, посушити десь, попроситися до когось і е, вигідніше продати. Як не крути, ми продавали, там вона виходила нам дві вісімсот, дві дев'ятсот. Е, ну, це за сиру, без мороки. А так вона нам получалася, грубо говоря, чистими три триста. Ну, разниця невелика, але чотириста гривень це, грубо говоря, десять доларів на тоні. Е, п'ятдесят тонн. Це у нас виходить скільки, п'ятсот доларів, да? Ну, в принципі, можна повозитися. Але якщо в тебе там, ну, об'єм хоча б там півтори тонн, тисячі, хоча б тисяча тонн, то дуже не навозишся. Якщо нема свого елеватора, то, звісно, печально. Ну нічого. Я думаю, на слідуючий рік все буде трошки лучше. Об'єм кукурузи зменшуємо, соняшник, сою додаємо, е, пшениця, так що буде чуть легше, бо в цьому році з дуру насіяли кукурузи, звісно, багато. Так як в минулому році вона сипнула непогано, а в цьому році, е, грубо говоря, ще лучше, але ціна е, і волога підвела нас чуть-чуть. Ну, а насчет соняшника, то, звісно, на слідуючий рік його понасівають дуже багато. Того, що я дивлюся так по компаніях, узнаю, дзвоню по сіменам, то розбирають соняшник дуже крепко. Піонера там осталося небагато, Сингента там взагалі тільки по блату через ваучери і тому подобне. То есть, е, соответственно, можемо понять, що е, соняшника сіятиметься дуже багато. Яка буде ціна на нього, не знаю, ну все одно з ним легше, того що менший об'єм, е, менше возіння з ним, е, плюс-мінус він завжди висихає, ну, як смотря який гібрид, але, але в основному. Так що Я думаю, що на слідуючий рік должна бути ціна і на кукурузу, того що її урізають приблизно десь п'ятдесят відсотків посівів. Так що якось так, друзі. Дякую за увагу. Кому цікаво, там будемо далі показувати по трактору роботу. Вже скоро в нас весна. Буде багато польових робіт, так що кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую, до побачення.